Все. Сюди заходжу. О, Артем, привіт.
Япі!
Омокі, привіт.
Привіт.
Нам треба їхати в Чорнопіль, перевірити, чи туди не нападають росіяни.
Ну, поїхали.
Так.
Хто стріляє?
Ну, Артем там готується вже для того, щоб нападати. Візьму з собою свою сумочку. Рюкзачок. Перепутав.
Максим,
Так, що таке?
На, я еду нам, короче, взяв в дорогу.
О, ну я багато маю, але дякую.
На, їду в дорогу, Артем. Їду в дорогу візьму.
Я маю ще приготовлену, ну, і ще їжі маю 50.
Та я просто приготовлю, коли ми будемо стрілятися з русскими. Я просто приготовлю. Вот. Вот, диви, я просто приготовлю. Я потім, коли буду з русскими сражатися.
А у кого скільки стріл?
Я не стріляю. У мене два стака.
Давайте я.
В мене 52. 50. Ну окей. Нам, до речі, їхати 2 дні.
Ай-яй-яй-яй, допоможіть! Допоможіть, мене висасує! Ай-яй-яй! Нет, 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 закрийте двері! Ай! Хух, дякую.
Іди в номер, щоб тебе не здуло.
В метро? Откуда?
Чого ми бігаємо по метро? Коротше, нам їхати один день. То це не супер довго. Ні, вночі приїдемо. Ми вночі приїдемо, щоб.
Ти бачив, який я меткий, я прямо в неї попав.
Артем, ми приїдемо вночі, щоб нас Росія не сильно так і спалила.
Ну окей.
Треба їх потім спалити, їх спалити, треба просто спалити.
Ну вони нас не спалять. Омокі.
Не смій зажигалку брати.
Я хочу.
О, дивіться, вже день вроде.
Та ні, ще ніч не настала. Коротше, я посплю, напевне. Тут такий прикольний диванчик.
Я тоже. Давайте проснемося, коли буде ніч. Все, всім пока.
Ну окей, я спробую. Артем, а чого ти тут засинаєш?
Та ні, я просто.
Все, я буду дрімати.
Максим, іди до нас, будь ласка.
Включить ніч.
Ой.
Ой.
Ой-ой-ой. Ой, я уже проснулась. О, вже ніч.
Ой. Зараз на тобі, на, на, на.
Тобі щось. Максим, просипайся. Боже, боже, тобі щось снилось.
Та. Ну так. Снилось, як я б'юся з Росією.
Сейчас по-настоящему почитаю.
Ну там невеликий шанс, що ми Росію зустрінемо. Артем, ти де?
Ну, дивіться, у Росії дом
О!
О.
Ой.
Це в наступній серії. Ми спалимо будинок. Наступній серії. Ні. Та не підірвай, просто ставимо прапори, але це буде в наступній серії. А зараз ми просто чорні.
Да.
Так. Фух.
Ні-ні-ні.
О.
Нифига собі. Ще помню второго там
Коротше, нам треба зараз глянути, чи не нападають руські.
Обернись, обернись!
Ми будинок в наступній серії спалимо. Не в цій. Так. Ну, виглядає все нормально, але дуже. О. Ну. На. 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 А. Та. Я другий раз до лікаря не планував. Все, всім пока.
Тихо, тихо, тихо.
Стріляємо!
Росіяни, стріляй. Нет! Я не зірвала український замок. Нет!
Ні, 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 ні.